Слава Богу, що любов Ісуса Христа, як заспівав хор, це любов іншого порядку, любов, яка нас не відпустить. Ви знаєте, це слова «Love that will not let me go», яка нас не відпустить. Вона нас привела сьогодні сюди. Його любов Ісуса Христа, вона нас привела сьогодні сюди. І ми добре зробили, що прийшли. Ми разом з вами прочитаємо місце Святої Біблії, Псалом 89, 12 вірш. В англійській мові 90, 12 вірш. «Навчи нас лічити отак наші дні, щоб ми набули серце мудре». Ще раз, навчи нас лічити отак наші дні, щоб ми набули серце мудре. Цей вірш – це молитва до Бога, щоб Бог навчив нас рахувати наші дні, щоб набути серце мудре. Це молитва. Коли студент готується до екзамену, чи потрібно, знаєте, написати якусь роботу, всі студенти мене зрозуміють, переважно вся робота виконується коли? В останню ніч, да? Або дуже-дуже близько перед терміном здачі. І знаєте, і багато людей так і практикують в своєму житті. Марнують своє життя аж до смерті. І добре ще, коли перед смертю задумуються про те, що їх чекає далі. Знаєте, один хороший брат, він розказав мені про те, що коли він познайомився з християнством і коли почав ходити до церкви, то він зрозумів, що йому потрібен Ісус. Йому потрібне покаяння, йому потрібне примирення. Але рішив дуже практично, підкладу до старості. Багато що є, чого я хочу понасолоджуватися в тому житті. І каже, знаєш, я їхав так на байку, на мотоциклу, і на світофорі зупинився, і він заглох. І я гора за вас, два, вже машини починають сигналити. І тут на червоне з інакшої сторони пролітає фура. І каже, я зупинився і поняв, що моє життя може закінчитись раніше, чим я думаю, і раптово. І я можу не дожити до смерті, яку я планую. Ви знаєте, він зрозумів, що смерть може прийти раптово. Він покаявся і увірував. Не ждіть до смерті, щоб набути серце мудре. Хай Бог навчить нас правильно рахувати наші дні. Для чого нам серце мудре? Для чого мені і тобі мудре серце? Знаєте, словник визначає мудрість як здатність розрізняти або судити про те, що є істинним, правильним та тривалим. Здатність розсуджувати між тим, що є істина і брехня. Дуже багато сьогодні людей дивляться, залежно від того, який канал дивляться, вони на одній стороні чи на інакшій. Нема ніякої здатності нічого розсуджувати самому. Що дивився, той рішив. Здатність розсудити про те, що приносить тимчасову радість, але гірко кусає в кінці.
Коли Єва, вона прийняла рішення не послухатись Бога. Плід, який вона зірвала, був дуже солодкий. Вона поділилася своїм чоловіком, але кінець того плоду був дуже гірким. Вони були вигнані з раю, і вона мала побачити і пережити, що означає, коли один син вбиває другого сина. Мудрість, послухайте, брати і сестри, це здатність розсуджувати, що є дійсно добро, а що зло. Мудрість – це бачити реальність очима Бога, як її бачить Бог. І дозволяти застосовувати знання в житті, яке радує Творця та створює божественне багатство. Знаєте, мудрість – це здатність приймати рішення, за які ми не будемо жаліти. Коли маленькій дитині предлагають ігрушку таку гарну, сіяючу, і предложиш їй $100, $1000, 10 тисяч доларів, ну, пачка бумаги. Що із тим робити? Бере ігрушку без проблем. Знаєте, мудре серце допомагає нам приймати рішення, про які нам не прийдеться жаліти. Біблія відкриває нам, що є ад і є рай, що є вічність з Богом і без нього. І якщо ти сьогодні, послухайте, якщо ти сьогодні не молиш Бога про спасіння, якщо ти сьогодні живеш для себе, то прийде день, коли цілу вічність будеш жаліти про немудре рішення відкинути Божу велику любов, про яку ми співали, заради тимчасової насолоди. Знаєте, деякі батьки, вони не виховують своїх дітей, коли вони маленькі. Вони їх жаліють і не дисциплінують. Кажуть, виростуть, поймуть. Біблія каже, в приповісті 29.15 каже так: різка і поука премудрість дають, а дитина, залишена тільки для себе, засоромлює матір свою. Одна з основних причин, чому діти попадають в тюрми, хлопці, дівчата, які підростають, дуже проста. Відсутність батька. Відсутність батька в житті дитини. Відсутність того, хто може направити. Нерозумне серце у батьків – це зло, яке руйнує не тільки дітей, але потім аукається в житті тих батьків, які мають переживати то, що вони посіяли. Батьки дозволяють своїм дітям носити телефони на зібрання. Діти сидять, грають ігри на зібранні. Ми сидимо, насолоджуємося, батьки, Словом Божим, діти в той час грають ігри. І знаєте, нам важко з ними боротися. Ми кажемо, ми не хочемо створювати якийсь конфлікт в сім'ї.
Слово Боже, яке говориться, вони не чують, вони не можуть його чути. Вони втрачають можливість почути Слово Боже, яку ми самі створюємо, як батьки, для них цю можливість не почути Слово Боже. Через яке, через Слово Боже, приходить віра. Потім дивуються, чому ті діти не мають віри. Мудрість – це здатність приймати рішення, за яким, брати і сестри, нам не прийдеться жаліти. Мудрість – це здатність приймати рішення, які приносять тривалу радість. Тривалу та, яка вона має велику довжину, вічну радість. Одна жінка, вона хворіла 12 років. І ні один лікар він не міг їй допомогти. Вона почула, що є Ісус, який зціляє людей. Знаєте, вона не могла до нього просто прийти. Просто прийти. Чому? Ну, по-перше, стид, по-друге, страх, по-третє, Слово Боже, закон Божий не дозволяв хворим людям бути між здоровими людьми. Тому що такий був закон. І знаєте, вона мала перебороти оцей страх, стид, і вона приймає рішення. Рішення, яке принесе їй тривалу радість. Прийти до Христа, і вона отримує зцілення. Чи можете ви собі представити її радість? 12 років хворієш, ніякої надії. І ти відчуваєш на собі дотик Божої любові. Дотик Божого прийняття. Вона отримала зцілення. Перебороти страх, послухайте, прийти до Христа перед людьми. Принесло для неї перше дуже велику незручність, я думаю, вона довго з собою боролася, але потім принесло їй плід великої радості. Ісус розказав притчу про те, що пан дав своїм слугам гроші і сказав оперувати тими грошима. Поки він прийде, інвестувати, займатися, працювати, не бути пасивними. Знаєте, один слуга, він рішив, що він дуже розумний. Він рішив, що він знає краще, і закопав ті гроші. Деякі слуги, вони послухались пана, і вони виконували його волю. І знаєте, коли він вернувся, ці, які виконували волю пана, вони його слухались, вони вкладали. Їм, напевно, не було теж легко це все робити, правда? Воно забирає час. Але вони почули такі слова. Ви були вірні в малому, над великим поставлю вас. Війдіть в радість свого пана, в радість, війдіть в радість. Мудрість – це здатність приймати рішення, які приносять тривалу радість. А знаєте, цей розумний, який рішив, що він сам знає краще, написано, що він був виконаний в зовнішню темряву, де плач і скрегіт зубів.
Чи хочете ви, брати і сестри, чи хочете ви вчитися приймати рішення, які приносять радість, а не такі, про які нам потрібно буде жаліти? Я думаю, кожен хоче. Я бажаю дуже сильно. Знаєте, як набути мудре серце? І от Мойсей, він каже, навчи нас, і він молиться, каже, навчи нас лічити наші дні. Щоб набути мудре серце, потрібно просити, це молитва, просити мудрість від Бога. Чому? Тому що мудрість – це Божий дар. Біблія говорить так, Якова 1,17 ми читаємо. «Усяке добре давання та дар досконалий походить від Отця світил, що в ньому нема переміни чи тіні відміни». Є мудрість, яка є згори від Отця, а є мудрість земна. Знаєте, вона тимчасова. І хто з вас, батьків, я хотів вас спитати, батьки, хотів би, щоб ваші діти, вони все мали тут на землі, але провели цілу вічність без Бога і в вічних муках. Є такі серед нас? Ну, надіюсь, що немає. Ми розуміємо, що їхні тимчасові незручності – це не так страшно. Тому і заставляємо їх розвиватися як людей. Да? Ми кажемо, вчися, працюй, нормально себе веди. І їм то не завжди хочеться, але ми розуміємо, що є щось краще для них, коли вони навчаться це робити. Про мудрість, яка від Бога, яка допомагає нам приймати рішення, яка несе вічну радість, треба молитися. Батьки, треба молитися про себе, про свою мудрість. Діти, молитися про себе, про свою мудрість. Треба молитися і шукати Бога, щоб, знаєте, ми не були людьми, які мають тільки земну мудрість. Тому що мудрість земна ніколи не гарантує нам, послухайте знову, тривалої радості. Був такий чоловік, його звали Ахітофел, він був радник царя Давида. І він був дуже мудрий чоловік по земному. Ви знаєте, каже, Біблія навіть називає його, що його порада рахувалася і прирівнювалася пораді Божій. Я би хотів мати такого радника. Знаєте, порадив, і ти знаєш, це майже як порада від Бога. Так Біблія говорить про цього чоловіка. Земна його мудрість була дуже велика. Ви знаєте, але цей чоловік, послухайте, він закінчив дуже трагічно. Зі всією мудрістю своєю, він закінчив дуже трагічно. Чому? Він повстав проти Давида, він проти Давида повстав його сина Авесалом. І він рішив, розрахував собі все, знаєте, він вмів прораховувати деталі. Він просчитав все і рішив, за Авесаломом буде краще. Але знаєте, він просчитався. Чому? Бог вирішив зруйнувати добру пораду Ахітофела. Представляєте, Авесалом його не послухався.
Авесалом його, Ахітофела, якого всі слухаються, він не послухався. Знаєте, він просчитався. І Ахітофел зрозумів, коли він просчитався, що його пораду відкинули, і що прийшов йому кінець. І замість того, послухайте уважно, замість того, щоб прийняти рішення про своє покаяння і нести наслідки своїх глупих рішень, ця горда людина, вона вирішує зробити ще одне, приймає рішення, закінчити життя самогубством. Він прирік себе, цей мудрий чоловік по земному, на вічні муки. Мудрість земна, вона короткочасна і не дає тривалої радості. Навпаки, послухайте, інколи приводить до рішень, які не можна виправити. Тому мудрість, брати і сестри, мудрість, яка від Бога, нам потрібно її просити. Божі люди завжди розуміли, що мудрість треба просити. Мойсей, чоловік Божий, який був навчений, пише, ми читаємо в Біблії, всієї мудрості Єгипту, розумів, що мудрість цього світу, вона дочасна. Тому він молиться. І каже, Псалом 90:12, «Навчи нас лічити так наші дні, щоб ми набули серце мудре». Людина, яка була навчена всієї єгипетської мудрості, коли зустрілася з Богом, зрозуміла: Боже, мені треба, щоб Ти мене навчив мудрості своєї. Апостол Яків пише так, Якова 1:5. «А кому з вас не стачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана». Просіть мудрості, і буде вам дано, вчив Ісус. Просіть, і буде вам дано. Щоб набути серце мудре, потрібно жити, пам'ятаючи про наближення смерті. Це дуже важливо. Наші роки прийдуть до кінця, і нам треба буде дати відповідь за своє життя. Мойсей розумів, що життя кожної людини буде мати дві визначні дати. Дата народження і дата смерті. А між ними одна рисочка, да? Там в тій рисочці все життя. Тому він просить, навчи нас лічити наші дні, рахувати навчи нас, щоб з кожним прожитим днем, який ближче до смерті, я міг ставати мудрішим і вкладати в речі, які дійсно цінні. Знаєте, дехто про це зовсім не задумується. Тому і не думає, що важливо зараз. Я молодий, в мене ще стільки років життя. Один молодий чоловік, він здав екзамен, прийшов до свого дяді похвалитися. І от дядя йому каже, ну ти молодець. А що ти далі думаєш робити? Ну як, дядя? Ну я буду далі вчитися і здобуду якусь професію. А далі? Ну, а далі я, каже, вже буду, напевно, що думати про сім'ю, буду мати гроші і все таке. А далі?
Далі. Далі, дядя, ну я, напевно, стану відомим, я буду адвокатом, і в мене буде все добре. А далі? Ну, да, дядя, ну далі, напевно, я постарію, буде пенсія, буду віддихати. А далі? Я, дядя, про це ще не думав. Дядько йому каже, невже ти такий дурний, каже, що думаєш лише про цей короткий час, але не далі. Молодий чоловік відповів, ніхто не знає, що буде потім. Дядько відповів і сказав, це неправда. Є один той, хто помер і воскрес, він знає і сказав нам про це. Матвія 7, 13, 14 ми читаємо такі слова: «Увійдіть вузькими ворітьми, бо широка брама і легка дорога, що веде до погибелі, і багато тих, хто нею входить. Бо тісні ворота і вузька дорога, що веде до життя, і мало тих, що знаходять її». Ісус, Він знає, і Він відкрив нам, що є життя поза смертю. Ви можете бути врятовані, послухайте, ви можете бути врятовані, або ви можете загинути. Ті, хто вибирає широку дорогу, вибирає життя мудрості земної, насолод земних. Христос каже, вона, ця дорога, веде до загибелі. Той, хто розуміє і готується до того, що його чекає, робить мудро. Знаєте, ще одне, що ми можемо взяти з цього місця, що наша слава, вона зів'яне. Ну, ми це розуміємо. Коли ми старіємо, да, вона слава наша, або ті речі, на які ми надіялись, або люди, які надіялись на землі, вони зів'януть. Є речі, які ми хвалимося, знаєте, є досягнення, які нас захоплюють. Які вас досягнення захоплюють? Якими досягненнями ви хвалитесь? Дайте відповідь самі собі, не треба зараз говорити. В серці. Хочу вас спитатися, чи ці досягнення витерплять тест смерті? Чи те, що ми захоплюємося, витерпить тест смерті? Біблія говорить так, 1 Петра 1, 24, 25. «Бо кожне тіло, немов та трава, і всяка слава людини, як цвіт трав'яний. Засохне трава, і цвіт опаде. А слово Господнє повік пробуває». А це те слово, яке звіщене нам в Євангелії. Знаєте, є притча про одного адвоката, він захворів і мав вмирати, і каже до своєї жінці, каже, я як буду вмирати, ти чемодан з грошима там постав на стриху, на дах. Він вмер, вона прийшла, дивиться, стоїть чемодан на даху. Думає, треба було ставити в підвал.
Знаєте, жінка подумала, що він з собою нічого не забрав, правда? І не знати, чи він туди пішов, де він планував. Є речі, які ми цінимо – силу, красу, багатство, мудрість. Послухайте, але Біблія говорить, що ці речі, вони зів'януть. Є речі, які вони зів'януть, а є речі, які лишаються навічно. Чи візьмемо ми їх з собою те, що ми вкладаємо? Чи не варто тоді вкладати в речі, про які Бог говорить, що вони вічні? Звичайно, ми скажемо, якщо є речі, які пройдуть, є речі, які лишаються, і ми можемо використати своє життя для того, щоб вкласти в вічні, треба вкладати в вічні. Це буде мудро, буде розумно. І тут апостол Петро, послухайте уважно, він каже, от наше життя, наша слава, вся як наша слава, вона що зробить? Вона зів'яне, вона пропаде, як трава. Знаєте, коли ти маєш квіти вдома і дивишся, як з легкістю, коли вони трошки пов'яли, улюблена жінка бере ті квіти і легко так їх раз disposal, да? No problem, без проблем. Ти розумієш, що ці квіти, вони трошки пожили і вони зів'яли. І вся їхня слава, яка прикрашувала нашу хату, вона зараз пройшла. Є речі, про які треба вкладувати. І ці слова, Слово Боже говорить, що є Слово Господнє, яке навік пробуває. Замітили, да? Він каже, а Слово Господнє повік пробуває. А це те слово, яке було звіщене для нас в Євангелії. Щоб набути мудре серце, потрібно прийняти вічну Євангелію. Знаєте, Бог сам пообіцяв і сказав, що Євангелія, вона вічна. В чому вічна мудрість? Послухайте, про що говорить тоді Євангелія? Це слово було звіщено до нас в Євангелії. Про що говорить Євангелія? Євангелія говорить про те, що Ісус Христос – це найбільша цінність, яка є. І якщо ти не маєш Христа, ти поступаєш глупо. Якщо ти маєш Ісуса Христа, ти поступаєш розумно. Тому що Ісус Христос – це найбільша цінність. Його цінність не зрівняти з любов'ю, яку може дати чоловік чи жінка. Його цінність не зрівняти з теплотою, яку дає сім'я. Його цінність не зрівняти зі всіма багатствами світу. Його цінність засліплює будь-яку славу, якою ми можемо сьогодні захоплюватися. Його характер досконалий. Ісус Христос, Він є надійний. Якщо Він пообіцяв, то Він виконає. Ісус Христос, Він досконало добрий, Він досконало справедливий, Він досконало милостивий, Він досконало мудрий. І знаєте, і Євангелія говорить про те, як починав перший брат, нам потрібен Ісус. Євангелія говорить про те, що цю цінність я можу мати.
Цю цінність ти можеш мати. Це Євангеліє, це добра новина, що саму більшу цінність можу мати я. Думаю, нічого собі. <laughs> Є багато людей, які мають великі цінності. А я маю Христа. Я маю найбільше. Брати і сестри, ми маємо Христа, ми маємо найбільшу цінність. Це добра звістка Євангелії. Ісус Христос, Він не дарує нам тільки прощення. Це дуже добре. Він не дарує нам тільки, знаєте, добре життя тут і хороші відносини. Це дуже добре. Він дарує нам самого себе. Він прийшов до нас, Він помер на хресті, щоб ми, грішні люди, ми могли зрозуміти, Він мене любить. Його любов will not let me go. Вона мене не лишить. Вона досягає мене, грішника. Десь там, знаєте, я собі думаю, я виріс там в Бориславі. Хто знає про Борислав? Ну, я не знаю, може хтось знає. Знає пару людей, да? Господня любов досягнула мене там. А вас? Ісус Христос, Він став цією цінністю, яку Бог дарував в Євангелії кожному. Знаєте, деякі чоловіки, вони тішаться тим, що їм пощастило з розумною і доброю жінкою. Вона принесла для них велику радість. І знаєте, і секрет не тільки в тому, що вона борщ вміє хорошо варити, правда? Дивлюся на пари, вони деякі так близько сидять і тішаться один одному. Це приємно. А борщ дуже важливо, да? Але знаєте, саме більша цінність, що вона є. Так чи не так, чоловіки? Що вона є. Тобто не тільки то, що вона приносить з собою, але що вона є. Христос в Євангелії дарував не тільки Його дари, але Він дарував для нас себе. Він дарував нам можливість мати спілкування з Отцем і Сином, і Духом Святим, і ми знати Його як свого батька, захисника, опікуна, потішителя, той, який стає за нас через Ісуса Христа, через Євангелію. Він за мене. І знаєте, якщо ти не маєш Ісуса Христа, послухай, дорогий друг, якщо ти не маєш Ісуса Христа, то ти не маєш нічого тривалого. Все, що ти бачиш і чим радуєшся сьогодні, прийде до свого кінця. Ти дорожиш своїми дітьми і в себе віддав, щоб їм було добре. Тоді приведи їх до Ісуса Христа, і вони будуть в надійних руках навіть тоді, коли твоє життя закінчиться. Ти любиш багатство? Є більше багатство, яке не їсть інфляція, яке не може бути вкрадене. І ця цінність – це Ісус і багатство, яке Він дає тим, хто послідує за Ним. Ти любиш життя?
Без Ісуса одного дня тобі треба буде пережити гнів Божий за всі свої гріхи, тому що якщо ти любиш життя, прийди до Нього, Він дає вічне життя, яке не закінчиться, і тривалу радість. Ти насолоджуєшся своєю славою, знаєте, красотою. І сьогодні наш світ, він предлагає нам дуже легко насолоджуватись собою. Фотографії, які ми постимо, да? І це видно, що деякі люди, вони насолоджуються конкретними речима. Ти насолоджуєшся собою. Послухай, Ісус Христос – це Рейнір. Твоя слава – це піщинка бруду. І знаєте, коли ти пізнаєш Христа, то Рейнір стає набагато гарніше, чим ходити з піщинкою бруду і радіти нею. Якщо ти будеш мати Христа, ти будеш насолоджуватись чимось набагато-набагато більшим, ніж ти сам. Ісус став нашою мудрістю. Знаєте, сьогодні світ купив нас багатьма цяцьками і відвернув нашу увагу від самого цінного, від Ісуса Христа, від проповіді про Ісуса Христа. Багато церков замість проповіді про Христа стали вчителями доброго життя на землі. Вони вчать, ти приходиш і нема там проповіді про Христа зовсім. Невже це можливо, щоб в церкві не проповідали про Христа? Можливо. Та настільки можливо, що багато людей навіть не бачать, для чого про Христа проповідувати. І пробують людей навчити просто, щоб їм було тут добре. Коротко. А довго? Знаєте, ми вибрали ігрушку замість 1 мільйона доларів. Дуже часто. Нас сьогодні світ відвертає від часу провести час з Ісусом Христом. Ми проводимо більше часу, дивлячись новини, нові пости на соціальних мережах, які не принесуть нам жодної користі, якщо тільки зла не принесуть, замість виконання волі Ісуса, яка дає вічне багатство. Нехай наші серця подивляться на того, який любить нас. Я хочу, щоб наші серця сьогодні подивились на Христа, цю величезну цінність, саму більшу цінність. І згадали, що Він любить мене. Він умер за мене, Він доказав свою любов до мене тим, що Він прийшов, і Його любов, вона мене не відпустила. Він прийшов, щоб спасти мене. О, який він добрий. Знаєте, ми втікали від Нього, багато від нас багато часу втікали від Нього. А Він досягав нас. Він підтримував нас. Він посилав нам життя і не забирав його. Знаєте, Христос, Він каже, що людина, яка побудувала своє життя на ньому, то вона схожа на будинок, який оснований на скалі. І от коли прийдуть вітри, і бурі, і дощ, і град, міцна основа буде тримати нас. Знаєте, у цьому велика мудрість, правда? Твій дім, він не захитається, твій дім, він не впаде.
Якщо він оснований на Господі Ісусі Христі. Знаєте, в цьому величезна мудрість. Ісус каже, будеш зі мною, твій дім буде стояти. Брати і сестри, кожному з нас прийде час, коли прийде бурі, прийде шторм, і прийде град, і прийде дощ. В Вашингтоні ми це розуміємо більше, ніж десь. Чи буде стояти тоді твій дім? Христос каже, він впаде. Все, що воно таке короткочасне, воно просто впаде. Але той, хто надіється і будує своє життя на Ісусі Христі, Він обіцяє, що твій дім буде стояти. Чи не в цьому мудрість наша? Надії на того, хто буде нас тримати і не дасть нашому дому впасти. Знаєте, через пізнання Ісуса Христа ми можемо бачити реальність очима Бога і бути мудрими людьми. Пізнання Ісуса Христа і через пізнання ми можемо бачити реальність очима Бога і знати, що є цінне, що є трошки цінне, що зовсім не цінне. І бачити реальність очима Бога. Як набути мудре серце? Як тобі і мені бути мудрим? Прийняти Христа, триматися Христа, пізнавати Ісуса через Його Слово. Знаєте, якщо ти не маєш Ісуса сьогодні, то Він є добрий. Його любов, послухай, Його любов знову досягає тебе зараз. Він каже, я стою під дверима і стукаю. Якщо ти почуєш мій голос і двері відчиниш, я війду і буду мати з тобою час, вечерю з тобою. Він стоїть біля дверей твого серця, можливо, і сьогодні. І каже, життя коротке, не марнуй його на речі, які пройдуть, речі, які підведуть. Він стоїть і пропонує тобі себе. Не відкидай любов, не відкидай мудрість. Відкрий свої двері, і він буде твоїм, а ти будеш його. Я би хотів, брати і сестри, можливо, Господь торкається когось сьогодні з нас. І Господня любов, вона досягнула зараз твого серця. Ти хочеш прийти до Нього, ти хочеш отримати цей дар мудрості, який є в Ісусі Христі. І тому я би не хотів, щоб ми змарнували цей час, але я попрошу всіх встати. І якщо Господь торкається вас сьогодні, і ви хочете прийти до Христа і набути серце мудре, або почати набувати це серце розумне, зараз є така можливість. Можете вийти сюди, можете прийняти Христа, можете покаятись в своїх гріхах і отримати то, що ніколи не пройде, отримати то, що є вічне, самого Господа Ісуса Христа.